Березень буде трішки кращим, так, чим лютий? Скажіть так, будь ласка.
Так, так, звісно, так. Давайте подивимося, зробимо просто одну карту хоча б зробимо. Подивимося березень, чи буде він ліпшим, чи буде він кращим. Ну, да, да, добре, на дві. На, на дві карти нормально. Перша в нас карта випала просто двійка мечів, тобто є ситуації, котрі ще скриті. Скриті, ми ще не до кінця розуміємо ті процеси, вони вже запустилися, але ми не до кінця розуміємо, ці процеси приведуть на краще чи ні, але у нас друга карта Колесо фортуни. Колесо фортуни в прямому положенні – це момент зміни ситуації, зміни перебігу подій. Те, що стояло досить довгий час на паузі, воно зрушиться з місця. І колесо фортуни воно вказує на те, що зміни будуть все ж таки е, позитивним чином впливати на перебіг подій. Третю карту, якщо дивитися, в нас випадає карта закоханих, це момент якраз союзів, це момент нових союзів. Можливо, не дуже сильно е, кріпких союзів, можливо, не на до, досить довгу дистанцію, але поки що, ну, знаєте, як є кохання, є закоханість. Закоханість – це такі нестійкі союзи, за котрі можуть перерости в щось більш довготривале. І якщо дивитися далі, в нас випадає карта справедливості. Справедливий перебіг, перебіг подій. По справедливості буде в нас транслюватися березень місяць, але як і в судочинстві, не буває такого, щоб вироки е, суд виносив швидко. Тобто, можливо, справедливі процеси вони і будуть запущені, але це не означає, що це буде швидкий процес. Е, в нас з точки зору ну, наступних перебігів подій випадає цікава комбінація карта тріумфу і карта пожинання плодів. Тобто все одно, я думаю, що незважаючи на ті палиці в колеса, котрі будуть ставити нам режим Кремля, незважаючи на якісь внутрішні перипетії, незважаючи на те, що е, партнери в нас трошечки, як ви бачили сьогодні, страждають біполярним. Е, хоча в нас випадало до цього, ми казали, що не спішіть, е, не спішіть забивати Сполучені Штати палицями, вони ще просто візьмуть і зроблять такий алаверди на триста шістдесят градусів, і, і, і більше того, навіть незважаючи на те, що сьогодні вони сказали, що диктатором нікого ніхто не називав, зранку це було вообще епічно. Хто сказав? Я сказав? Ні, такого не було, перший раз чую. А завтра в нас буде новий день, і завтра він знов-таки може, може перевзутися ще раз і сказати, що ніколи я не казав, що ми з Україною дружили, дружимо. І Трамп, бачите, він, він джокер, намагається постійно о, міняти маску. Сьогодні навіть під час е, конференції, прес-конференції сказав, що я посередині.
Я посередині, я і за Росію, і за Україну, але ж ви розумієте, що за двома зайцями будеш гнатися, не отримаєш ні одного, ні іншого. І карта помірності, котра випадає в розкладах, показує, що все одно він буде змушений обрати одну з сторін, як не б хотілося б.
Тобто наші глядачі питають, чи буде з президентом все добре. Бо все-таки від Трампа можна очікувати все, що захочеш.
Це... А тут питання взагалі не, не тільки стосовно Трампа, стосовно е, президента. Якщо переглядати е, березень місяць, подаль, взагалі весняний період, в нього час, коли необхідно бути максимально зосередженим і максимально треба бути перестраховщиком таким. Тому що можуть бути е, загрози, котрі можуть бути пов'язані не тільки з тим, що тебе якось будуть намагатися зрадити, ножі в спину засунути, не тільки політична, полі, політичній арені, але й в житті, тому що в нас весняний період для Зеленського випадає по десятки жезлів, як тяжка ноша. І можуть бути якісь скриті, приховані загрози по вежі, по карті башти, по карті дьяволу, по карті перевернутого миру. І спирання на попередній досвід, я думаю, що все ж таки тут можуть бути загрози не стільки пов'язані з політичними перипетіями, а з, знаєте, на що нагадую, на замахи. Замахи, замахи, замахи. Зараз він в дуже невигідній позиції знаходиться і будуть намагатися вибити його з е, сідла за рахунок саме втручання в життя, в життєвий стан. А, причому поки що, поки що воно випадає так, що є якісь інциденти, котрі приховувалися, не виходили на передні плани, про котрі ми узнаємо дещо пізніше. Але випадає воно так, ну, так, як, як, як наче б намагаються вибити з сідла і замахнутися на життя. Загрози для життя.
Угу. Ну, дивіться, якщо ми раніше знали, що загроза для життя нашому президенту зі сторони Росії, то зараз ці загрози не тільки від Росії, Америка там присутня в цих загрозах.
Дивіться, з точки зору, якщо переглядати, імператор у нас випадає в перевернутому стані, тобто загрози, імператор у нас зазвичай випадає на режим Кремля, він залишається в нас ем, в полі зору. Друге, в нас випадає карта імператриці. Імператриця у нас зазвичай випадає теж в перевернутому стані, тобто не вийде. В нас досить часто випадає на наші внутрішні чвари, ситуації, котрі пов'язані з тим, що відбувається всередині. Король Пентаклів нам потрібен. Король Пентаклів.
Король Пентаклів у розкладі є. Він є. Але питання в тому, що король Пентаклів, він настільки випадає, як е- вдарити ножем в серце, як зв'язати по рукам та ногам, як зробити якісь такі обхідні конструкції, котрі будуть пов'язані з тим, щоб ти був обмежений в, в русі, щоб ти не закрив на якісь питання очі і тебе зробити заручником. Але тут випадає в прямому положенні. Тобто, якщо фізичний замах з боку режиму Кремля, вони будуть е, зазнавати фіаско, фізичні закиди з боку наших представників там політичного естеблішменту, вони випадають по імператриці в перевернутому стані, вони зазна... будуть зазнавати фіаско. Ну, король Пентаклів, ну, в чомусь, в чомусь, але тим не менше він отримає м- перевагу і зробить якесь тимчасове обмеження, але саме тимчасово. Розумієте, все одно на Зеленського випадає карта мага. Карта мага – це момент можливості впливати на ситуацію всіма правдами, неправдами, всіма можливими засобами, способами, прийомами для того, щоб отримати, е, отримати карту пожинання плодів, отримати бажане.
Чим взагалі закінчиться все це? Скажіть, будь ласка, давайте ми от з вами можемо подивитися, чим закінчиться сьогоднішня зустріч. От добре це буде для України чи таке?
Трактуємо, зробимо. З одного боку в нас зв'язаність по рукам та ногам, з іншого боку в нас випадають пентаклі. Пентаклі – це грошові моменти, грошові ситуації. Нас будуть намагатися з одного боку якось обмежити, а... обмежити, з іншого боку будуть обіцяти грошові питання. Трійка мечів. Трійка мечів – це розчарування. Це розчарування, але тим не менше це е, кроки, котрі дозволять механізмам крутитися далі, закручуватися далі. Ну, не, я не бачу, дивіться, якщо б це в нас була б двійка кубків, окей, якщо б в нас була б якась перспектива, окей. Поки що випадає карта закоханих, коханців, це більше схоже, знаєте, на тимчасові дії для того, щоб процеси ці рухалися далі. Як результат, у нас все одно туз кубків в перевернутому стані, тобто немає тої бажаної е- бажаної перемоги, немає того бажаного миру, на котре ми очікуємо побачити в кожному, в кожному розкладі. І не закін... немає незакінчення процесів і немає карти, котра вказувала на мир. Більше того, з точки зору загрози в контексті глобальних деструктивних процесів, на кшталт там Третьої світової війни, у нас все одно поки що залишається пряма перспектива. Тому що перше в нас дев'ятка мечів – це карта нічного жахіття, тобто найбільші острахи, котрі є, вони мають можливість програтися. А карта місяця – це скриті моменти, це стан, коли ми навіть зараз бачимо, що там Лачина випадає, наприклад, в телеграм-каналі. Ну, одна і та сама ситуація, але ми дивимося на неї по-різному, як вовк та собака на той місяць. У нас є різні позиції. Е, і дійти згоди поки що немає можливості. Більше того, навіть незважаючи, що вони там зараз підписувати щось збираються чи вже підписали, у нас випадає карта диявола, це е, скриті моменти і ситуації, бажання якось е, повісити ланцюг, але, але в нас випадає карта обхідних шляхів, і це процес, котрий, я не думаю, що принесе великі якісь там матеріальні е, надходження чи значним чином вплине на перебіг подій. Більше, знаєте, як процес, котрий буде займати, ну, п'ять відсотків від всіх подальших е, питань.
Трамп сказав, що він, е, війна закінчиться або найближчим часом, або взагалі ніколи.
Та ж сама комбінація, розумієте? Намагаються зв'язати по рукам та ногам і маніпулювати тузом пентаклів ресурсною картою. Зараз, з точки зору, все одно є е, моменти п'ятірки жезлів, це, ну, от эта возня вияснення отношений. Однак все одно, е, все одно є ситуації, котрі, ну, давайте парно хоча б якусь карту, повинні домовитись. Домовитись, але на, на мечах. Трійка мечів. Колесо фортуни при цьому все одно в нас в прямому стані. Трійка мечів – це момент гострих моментів та ситуацій. Колесо фортуни – це рух вперед.
Угу.
Намахати вони намагаються. Намахати і продавити ситуацію.
Е, начебто о двадцятій по Києву буде підписана угода.
Буде?
Там несеться таке, що може і не буде.
Може й не буде.
Давайте.
А давайте от подивимося, бо може й не буде.
Блін, ну двійка, двійка, <laughs> давайте, двійка жезлів це або-або, давайте далі. Зараз повинна бути якась фігня все одно. Карта Джокера – це знову ж таки намагання протулити те, що ти хочеш. Будуть намагатися зараз тиснути, а, тиснути і робити якісь конструкції не, неправильні з точки зору. По-перше, треба подивитися, що в цій угоді, тому що там о, будуть намагатися, знаєте, зробити якийсь шахер-махер, підсунути щось. Друге, в нас позиція дуже зверхня йде. Ну, у нас немає двійки кубків. Двійка кубків – це, це момент конструктивного діалогу. Намагаються бути зверхніми і намагаються показати своє фе. І ще один момент, чому може бути, не може бути підписання, чи може бути якісь е, деструктивні ситуації. Він може взагалі фиркнути і закрити за собою двері, уйти. Знов таки карта місяця. Карта місяця – це момент різного бачення і непорозумінь. За ці, ну, тут є момент, бачите, вони будуть намагатися заганяти в глухий. Не залишиться він задоволений. Причому не один, не другий. Не один, не другий. Ну що, готуємося до Третьої світової. <laughs> Новий сезон, березень. Я шучу, сподіваюся.
Та як ви казали, що це буде в цьому році.
Тут питання в тому, що там є друга проекція, на котру треба звернути увагу, що з точки зору виходу е- із ситуації, з точки зору користі і зиску для України, ми отримаємо все одно більш комфортно вийдемо з цієї ситуації, ніж, ніж інші. Давайте ще раз подивимося на угоду. Я вже другу колоду достав.
Давайте. Ой, що ж там за угода така буде? Нам головне, що гарантії безпеки, правильно?
Немає там гарантії безпеки, там більше про гроші.
Ну, то і все тоді. Що тоді нам підписувати? Ми вже підписали одне.
Воно випадає, знаєте як? Як, ну, що ми даємо, тільки говоримо про гроші, про матеріальні ситуації, а стосовно гарантій безпеки, хай хтось інший.
Давайте так подивимося, чи будуть взагалі у нас хоч від когось якісь гарантії безпеки.
Давай.
Бо що ж,
Про... Ні, нам не так треба, треба подивитися реальні гарантії безпеки, тому що те, що вони поки що кажуть, це, знаєте, я е- цей пилосос купляв, там в мене гарантійний талон. Потім, коли він зламався, кажуть, що йдіть до сервісного центру, ми не, не, не гарантійний випадок.
не, не гарантійний випадок.
І нам потрібні реальні гарантії безпеки, тобто не просто на папірі.
У нас вже був один гарант безпеки, аби не було таких слів.
Та вішають, вішають, намагаються. Е- це всі питання за гроші, всі питання за ресурси. І намагаються не е- зробити акцент на тому, щоб забезпечити нас саме там комфортним, безпечним середовищем, а матеріальним. Всі чука... е- єдиний, хто зацікавлені в завершенні війни, це Україна. Все. Далі питання в тому, що навіть якщо ми кажемо стосовно там гарантій безпеки, або вони перевернута карта праці і перевернута карта ресурсності, карта даріння. Воно виглядає так, що на відрізок е- фронту, там, де дійсно необхідні ці люди, ті, хто реально можуть забезпечити там європейський контингент чи інший, вони не розглядають таку концепцію. Вони не розглядають на, на кшталт замість трьохсот тисяч ми дамо вам триста чоловік, і вони будуть сидіти десь на площі ринок у Львові і пити каву з канапками. Не в тому, не в тому місці, не в тому вигляді, не в тому е, місці, не в тому обсязі, і більше того, платити за ту каву, філіжанку кави з канапками будемо ми.
Обсязі. Угу. Зараз для преси закінчилася розмова, і вони залишаться за зачиненими дверима. Да, да. От що, без камер, що там буде?
В костюмі повинен бути. Він не пофіг, в чому повинен бути. Претензії.
Це просто, знаєте, вже ні до чого домахатися.
Претензії. Бачите, яка? Тобто будуть намагатися ставити якісь претензії е- в контексті того, що як так можна було? Він, в Трамп повинен бути насправді в шоці від того, що йому суперечать взагалі. Е- друге, в нього є сподівання, що зараз е- станемо на коліна і будемо благати, щоб нам віддали водички. Тобто отримати.
отримати. Можуть бути якісь перенесення або баталії в форматі недомовленості.
двадцять нуль нуль за Києвом. Трансляція церемонії підписання угоди між США та Україною. Не підпишуть, мож-, може, в зв'язку з цими конфліктами їхніми.
Зараз повинна бути ситуація на ножах. І більше того, ну, я кажу, що ми на початку ефіру про це почали, почали, що сьогодні він сказав, що не диктатор, завтра скаже знов, що диктатор ще одягнений не так, як е- необхідно.
Угу. Я думаю, з Трампом ніхто так не розмовляв, як Зеленський.
Ну, чесно, реально, така, боже ще. Е- Будапештский меморандум послали, судебное производство международное не работает, обещания свои не выполняют, и нам еще рассказывают, что как надо одеваться. Идите в жопу.
<laughs>
Реально, такі класні розкази, як треба вдягатися.
Угу. От в ком...
Я розумію, якщо б це був ще хтось, не, не, не людина, котра мастить себе автозагаром з голови до ног, коли навіть це не, ну, неуместно. Кончений.
Ой, тут питають, як Зеленський. Подивіться, як, як він, як його стан загалом.
Четвірка жезлів – це момент через випробування, через ситуацію ти виходиш в формат домовленості, ти виходиш в формат праздності. Засмучений, але не скорений.
Угу.
І ну, далі буде, далі буде продовження. А в, тут питання Трампа. Трамп не очікував, взагалі не очікував, що така ситуація буде.
Та, звісно, очікую.
План Б. Я думаю, що тут питання в тому, чому навіть не Зеленський, питання стану Трампа. Не шмогла домовитися. Щось, щось, що, що ви такі круті.
Великий політик і бізнесмен і не зміг з якоюсь Україною, да, домовитися.
Ну, а ну виглядає так, що, можливо, ти там на Нью-Йорку і великий бізнесмен, але для України ти єлі-єлі поц. Тобто, ну, немає контролю над ситуацією.